Вони зустрілися,як буйно цвів жасмин. Вона у батьків одна, і він люблячий син. Проводили чудово дні й ночі. Боялись люди, кохання зурочить. Була любов, сватання, весілля, радість. Нишком мріяли вже про маленьке дитя, як доглядатиме їх на старість і щасливими проживуть усе життя. Тоді він на роботу йшов, а вона заглядала в очі, ніжно цілувала. Було якесь дивне передчуття, весна. Обійняла міцно, не відпускала. А він, веселий, радісно усміхався. Не хвилюйся, що може трапитися зі мною? Про горе знав тільки лихий час. Тоді востаннє бачились обоє. Страшна звістка сколихнула все село. Трагедія, її коханого не стало. Свідки розповідали, як усе було, для неї ніякого значення не мало. І знову буйно білим зацвів жасмин. Аромат так надоїдливо дурманив, вона з коханим прощалася, з ним. Та очі сині у неї вкрились туманом. Пройшли роки, забути б їй про все. Кохання нове розвеселило б очі. Та знали всі, що любий лиш один, кохати іншого не буде, не хоче. Після всього вона сердилась на жасмин, ненавиділа і довго обминала. З роками, врешті-решт, змирилася з ним. Кущ зацвів, вона коханого впізнала. Із очей ніби зник густий туман. Невже це знову милий біля неї? Від жасмину йшов запашний дурман. Кущ обійнявши, стояла на алеї.